Надія Денисовець. Роздуми біля портрета. Тарас Шевченко у смужковій шапці чомусь так сумно дивиться на нас, чи то у нього був похмурий настрій, чи то важкий був для поета час, чи то обсіли думи невеселі, що не вдалось створити свою сім'ю, і що немає власної оселі, нема де б голову міг притулить свою. Усе життя боровся він за волю, сидів в в'язницях, був на засланні. Чому ж і досі душа в непокої, чому не спиться їй на тій святій горі? Може, тому, що, отримавши волю, вже не змогли підвестися з колін. Від влади облизня отримавши, плече з плечем не стали як один, весь час чекали, що на на... про нас подбають, а в нас останні гроші загребли. Що ж, депутати добре виступають, проте народ до чого довели. Тарас Шевченко у смужковій шапці чомусь так сумно дивиться на нас, сумує, що народ наш роботящий з тієї чаші п'є, що й колись Тарас.